Шановні жителі нашої громади, сьогодні наша держава відзначає важливе свято – День Конституції України. У цей знаменний день ми вшановуємо документ, який є основою нашої незалежності, правової державності та демократичного ладу. Конституція – це не просто текст, це серце і душа нашої країни, яке задає ритм нашому життю, визначає наші права та обов'язки і направляє нас на шлях до процвітання та справедливості. 28 червня 1996 року Верховна Рада України прийняла Конституцію, яка стала символом єдності, свободи та верховенства права. Цей документ забезпечив фундамент для розвитку нашої молодої держави і закріпив права та свободи, які ми, українці, захищаємо і цінуємо. Конституція є нашим дороговказом у побудові правового суспільства, де кожен має можливість вільно жити, висловлювати свої думки, вірити в краще майбутнє і реалізовувати свої мрії. Наша громада, як і вся Україна, пройшла нелегкий шлях до цієї важливої події. І сьогодні ми з гордістю можемо сказати, що кожен з нас є частиною цієї великої історії. Однак, на жаль, не все в нашому сьогоденні йде мирно. Вже понад 2 роки триває повномасштабна війна, яку розв'язала Росія проти України. Це боротьба не лише за нашу територію, але й за наші права, свободи і ті цінності, які закріплені в Конституції. Ця війна принесла багато болю і втрат, але вона також показала, наскільки сильними і мужніми є наші люди. Ми не можемо забути про тих, хто віддав своє життя, захищаючи наш мир і наші кордони. Ми схиляємо голови перед нашими героями, тими, хто втратив життя на полі боя, захищаючи наші родини, наші домівки і нашу країну. Серед них і наші земляки, жителі Южненської громади, які з честю виконали свій обов'язок перед батьківщиною. Вони стали справжніми символами відданості, мужності та любові до своєї країни. Саме їхня відвага і самопожертва надихають нас на те, щоб ми продовжували будувати демократичне і справедливе суспільство, яке шанує права кожного свого громадянина.
Я хочу подякувати кожному южненцю за щоденний внесок у розвиток нашого міста, за вашу відданість та підтримку. Ваша активна участь у житті громади, ваші ініціативи та зусилля сприяють зміцненню демократичних цінностей і впровадженню найкращих практик самоврядування. День Конституції – це також нагода задуматися над тим, як ми можемо ще більше зміцнити нашу громаду. Як я, як міський голова, я завжди готовий слухати і ваші ідеї, і пропозиції, щоб разом будувати громаду нашої мрії. Громаду, де панують повага, взаєморозуміння і взаємодопомога. Ми зараз переживаємо дуже важкі часи, але все це минеться. Ми переможемо і знову насолоджуватимемося спокоєм і відродженням нашої країни. Я хочу побажати всім нам миру, злагоди і процвітання. Нехай наша громада і вся Україна стають ще міцнішими, ще прекраснішими, адже ми маємо все необхідне для цього. Нашу згуртованість, наш дух і нашу любов до рідного краю. Зі святом вас! З Днем Конституції України!